За добу до правоохоронців надійшло 110 повідомлень про різного роду події та кримінальні правопорушення. 13 з них внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Серед найрезонантніших випадок травмування неповнолітньої, за яким наразі проводиться перевірка.
Інформація надійшла до кременчуцьких правоохоронців вчора близько 15:40. Кременчужанка, побачивши підлітка на перекритті 9-го поверху, зателефонувала відразу на лінію 102. Відразу на місце події прибули як рятувальники, так і працівники державної охорони, які під час першочергових заходів дістали дитину з місця, де було небезпечно, та в подальшому вже передали її медикам.
Ювенальні поліцейські наразі з'ясовують усі обставини. За попередньою версією, підлітки відпочивали на даху багатоповерхівки і в подальшому потерпіла опинилася на перекритті дев'ятого поверху. Наразі підліток під наглядом медиків. Дається юридична оцінка даному факту. Також вчора близько 22-ї години на лінію 102 надійшла інформація від кременчужанина, який повідомив, що в нього викрали автомобіль.
Коли на місце події прибули патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група, під час перевірки даний транспортний засіб було виявлено біля під'їзду. І під час перевірки факт, викладений в зверненні, не підтвердився. Наразі патрульними поліцейськими відносно кременчужанина складено адмінматеріал за неправдивий виклик спеціальних служб.
Минулої доби до правоохоронців надійшла інформація про те, що підлітки перебувають у нетверезому стані. Ювенальні поліцейські встановлюють усі обставини та суб'єктів господарювання, які продають неповнолітнім алкоголь.
Хотілося б нагадати всім магазинам, торговим точкам, які мають документи на продаж алкоголю, в обов'язковому порядку, як того вимагає закон. Згадайте про те, що продаж неповнолітнім сигарет та алкоголю до 18 років заборонено, тому що в подальшому будете притягнені до адмінвідповідальності.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.